Зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю Рашка їх захопити може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить ці ситуації українцям. Розповсюджуйте. Значить, от... От хочуть відкинути зараз допомогу Україні на це спровокувати. але я дуже надію, що Польща на це не поведеться. Що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше ППО, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Потім, а... скоріше за все, відрізають країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак, Рашка, Калінінград, там Білорусь, отака раз Латвії, Литви, Фінляндії немає. Поняли? Ну просто немає, і їм нічого не стоїть. Потім на Польщу нападають. Ну, реально, гляньте карту, відкрити карту, їм і Литву забрати, це отак. Понял? Просто отак. Це ще одна з причин, чого зараз НАТО не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. По прекрасно розуміють, як, як це кончиться. Тобто, це або отак, от на хитрость, на ізлом, поняли? Все це брати на провокації, маніпуляції, або це вже третя світова буде. Все. Тому тобто і капіці, економіки всіх країн і Європі і, і Америки це буде на руку, і Китаю це буде на руку. Бо Китай прийде після цього всього і забере все, що захоче. І Америка те саме може зробити. Ситуація дуже непроста. Тут треба брати не грубо сили, а от такими от... Маніпуляторськими, якимись провокативними методами, що зі сторони Європи, що зі сторони Росії, дуже важке питання. Понятно? Дуже важке. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За посиланням шапці профіля, навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім папа. -па.